Привіт, шановні слухачі! Ми продовжуємо досліджувати і вивчати книгу життя. З вами на зв'язку Девід К'юкумбер'Ґ та Світлана Навинська.
Здравствуйте, мы снова рады быть с вами и вместе двигаться и размышлять над Божьим Словом, изучать недельные главы.
І сьогодні перед нами дуже цікава назва глави, назва розділу «Життя Сари». Але починається розділ дуже сумно, тому у мене конфлікт, Девіде, допоможеш розібратись? Починається, що Сара прожила 127 років і померла в ханаанській землі.
Я бы сказал, Светлана, что довольно-таки хорошее название «Жизнь Сары». И то, что она умирает, это еще не значит, что все так плохо и грустно. Один мудрый человек сказал, что день смерти лучше дня рождения. И в этой главе мы видим, что жизнь Сары как раз состоялась. Она прожила свою жизнь не зря. Она вложила себя в своего сына, в его воспитание. Она передала ему все самое лучшее, что могла передать. Она уберегла его от ненужных проблем. И когда мы проживаем такую жизнь, нам не жалко и умереть.
Це оптимістично прозвучало і дійсно не так сумно, як початок цього розділу. Але ж я думаю все ж таки, що Сара вклала більшу частину свого життя в свого чоловіка Авраама і була йому помічницею, чудовою, прекрасною, раз Авраам так успішно себе проявив. Тому що, як я підрахувала, що Сарі було 37 років, вона прожила разом із своїм сином, а з чоловіком трішки більше.
Да, Светлана, как раз для того Бог и сотворил помощницу для Адама, для Авраама, для Дэвида Кьюкумбер'Га, чтобы мы могли состояться как мужчины. Вот. И жизнь Сары, она была красивой, сама жизнь. Нам говорят, что и Сара тоже была красивой. Поэтому важно прожить нашу жизнь красиво, быть внешне красивым, а еще важнее быть внутренне красивым. Вот. И в этой коротенькой главе есть еще две смерти. Мы будем дальше читать, что умрет и Авраам, умрет и Измаил. И поэтому мы видим, как быстро летит время, как быстро закончились 127 лет Сары и как быстро могут закончиться наши годы. И когда мы придем к этому порогу, оглянувшись назад на нашу жизнь, нам бы не хотелось, чтобы было мучительно больно за бесцельно прожитые годы. Поэтому наше желание в этих подкастах всех кто каким-то образом нечаянно попадет и прослушает все, о чем мы тут говорим. Наше желание, чтобы люди начали жить свою жизнь осознанно, и чтобы они действительно не прожгли ее, как это делают многие, и не утонули, как это произошло с теми, кто жил до потопа. Чтобы не сгорели, как те люди в Содоме и Гоморре сгорели, вкладывая свою жизнь во что-то временное, в какие-то развлечения, в какие-то неправильные вещи.
О, так, Девіде. І в наш час це дуже актуально, тому що той круговорот подій і все, що навколо нас відбувається, дуже може затягувати і відволікати нас від самого важливого, самого серйозного. І це те, про що ми говоримо в нашому подкасті, в наших випусках, про сенс життя, щоб дійсно не було це все марно. Продовжуємо. Що ж далі у нас?
И дальше у нас история продолжается, жизнь продолжается, и мы видим нашего праотца Авраама, который начинает дальше показывать нам пример, как нужно заботиться о своей семье, как нужно думать о будущем. И Авраам приобретает место для того, чтобы похоронить Сару. Он просит людей, кому принадлежит этот участок земли, пещера Махпела. Мы сейчас не знаем, в курсе ли были эти товарищи, кому принадлежало это поле, что именно в этом месте были похоронены Адам и Ева. Но, по всей видимости, Авраам это знал. И Авраам хотел купить этот участок земли. Что он и делает? Он отнесся ответственно, оформив все документы. И сегодня мы знаем, что на этом месте стоит строение. Много паломников приходят туда, приезжают туда, чтобы побывать там, может быть, прочувствовать все то, что переживали в те времена. Вот состоялась вот эта сделка купля-продажи.
Я розумію, що наш шановний Авраам, він був іще прекрасним стратегом, який думав про майбутнє. І, до речі, якраз його поступок був дуже дивним для людей того місця, де він робив цей торг, де він хотів саме заплатити за неї ту ціну, яка коштувала ця земля, і він не хотів отримати ні подарунок, він хотів заплатити свою вартість. І це гарні вчинки, які вчать дійсно нас, як потрібно стратегічно думати, яке мати мислення про майбутнє своїх дітей, своїх нащадків.
Це гарний приклад.
Да, Светлана, возможно, не всегда нужно торговаться, и, возможно, нужно заплатить ту цену, которую у тебя просят, а может быть даже и больше, чтобы потом ни у кого не возникало никаких проблем и никаких претензий, что ты что-то не доплатил. И мы видим, что здесь Авраам поступил именно так, оформил все документы, и вот этот участок земли, он стал его собственностью. И в дальнейшем это место, где будут похоронены и он, и где будет похоронено и следующее его потомство, но это уже в следующих главах.
Далі у нас також дуже цікава історія про те, як Авраам знаходив собі невістку, тобто дружину для свого чудового сина. Ця історія також незвична і дуже цікава, і на сьогоднішній час багато точиться таких цікавих думок щодо того, що Ісаак, він був тією людиною, якого ніхто не запитував, просто привели до нього дружину, яку вибрали, яка попалася, і ось він з нею мав жити. Але я скажу на свій розсуд, з цим я не погоджуюсь. Кидайте тапками, помідорами, чим хочете, але суть чому? Маючи той досвід, який прожив Ісаак, коли був зв'язаний своїм батьком і поставлений на жертвенник Богу, я думаю, тут трошки відкривається набагато більше пояснень, хто це був, яка особистість була і крилася в Ісааку. Тому, я думаю, ті стосунки, які мав Ісаак, ту довіру, яку вкладав Ісаак після пережитого, він знав, що той, хто зберіг його життя, і той, хто створив його життя і подарував йому життя, він знає все про нього, він знає, хто йому потрібен, він знає, коли йому потрібен, і знає, коли привести. Тому нема нічого випадкового в нашому житті. Для нас, людей, дуже багато викликів, але прохання тільки одне, я так розумію, нашого Творця, щоб ми довіряли йому, щоб ми знали його, щоб ми розвивали свої стосунки з ним, живим нашим небесним батьком. А що ти думаєш, Девіде, на рахунок цього мого спічу?
Твой спич очень классный, приятно слушать. Я бы и продолжил, но микрофон ты уже подсунула мне. Моя мысль в отношении этой истории с Исааком, с его невестой. Мы видим действительно, что Исаак, он доверял Богу, он доверял своему отцу.
И это уже был немолодой парень, 40 лет. Мы знаем, многие хотели бы иметь семью. Но желание отца, чтобы Исаак взял себе жену не из местных народов, оно было важно для Исаака, поэтому он не спешил. И когда пришло время, Авраам отправил своего слугу привести невесту для своего сына. И Исаак доверил это дело своему отцу. Отец доверил это дело своему слуге, но в первую очередь все они доверили это Богу. И мы видим, как Бог решает все эти вопросы. Слуга проделал огромный путь, он не знал, как Бог может это сделать, но Авраам его убедил в том, что Бог позаботится обо всем, пошлет своего ангела, который все устроит. И так оно и было. Мы видим, когда пришел Элиезер, да, звали этого слугу, он пришел к колодцу, куда обычно выходили девушки, и он себе загадал мысленно, каким образом он сможет узнать ту самую, которую Бог приготовил для Исаака, девушку в жены. И мы видим, что именно так и произошло. Как раз в этот момент пришла Ревека, пришла та, которая всем своим отношением она показала, что это действительно именно та, кого Бог избрал. И дальше история тоже развивается очень интересно. Мы видим такие отношения внутри семьи Ревеки, кто там главенствовал. Это тоже нам может сказать о многом. И как мы уже раньше читали, что слуга Авраама пришел к колодцу, и все его представления о том, какой должна быть эта девушка, мы видим, что как раз все это и исполнилось. Пришла Ревека, о ней сказано, что она очень красивая. Она поступила очень необычно, и даже сегодня, в наши дни, нам очень сложно кого-то пропустить вперед, открыть дверь в магазине. А когда мы едем на дороге, то если кто-то там торопится, то мы его подрезаем, мы его не пускаем, но мы не знаем, почему этот человек торопится. И поэтому вот такая вежливость у Ревеки, она еще раз дала основание слуге Авраама понять, что это действительно та самая девушка, которую Бог приготовил для Исаака. И мы видим развитие событий. Раба Авраама пригласили в дом, накормили, напоили, предоставили все условия для того, чтобы он там переночевал. Он все рассказал об Аврааме, об Исааке, он рассказал, какая перспектива ждет Ревеку, и попросил ее отпустить, что впоследствии произошло.
Цікава історія, багатогранна, є про що поговорити, особливо нам, дівчаткам. І я дуже заохочую багатьох з нас в сьогоднішньому часі звертатись все ж таки до Бога в проханні, в молитві, знайти половинку, яка буде відповідати всім вимогам внутрішнім, всім якостям, які потрібно для гарного, здорового життя. Тому що труднощів багато, і життя жити – це не поле перейти, тому потрібно мати дійсно людину, з якою ти будеш гідно разом рухатись і довіряти в житті все, що прийдеться разом проживати. Дуже гарний досвід того, що навіть без свах, без сватів, без тіндеру, але люди знайшли один одного без телефонів, без комп'ютерів, без любої інформації і знайшли себе і жили дійсно душа в душу, як ми читаємо про це і маємо гарний приклад.
И мы видим, как идет передача эстафеты одним поколением к другому. Дальше видим и читаем, что и Авраам заканчивает свой земной путь, и Измаил умирает, а дальше уже следующая история, к которой мы вернемся в следующий раз.
Дякую, Девіде. Спасибі за те, що ти роз'яснюєш нам всі історії, які описані в книзі «Буття». І я дякую за те, що ми бачимо, що та вірність Авраама Богу, вона була оправдана, і Бог не забув про свого вірного друга, про Авраама, про його обітницю того, що в нього буде багато дітей, в нього буде багато благословінь. Але є цьому ціна. І ми бачимо, і що і навіть Ісаак не був забутий Богом і обдарований багатьма благословіннями, гарним життям, гарною дружиною і всім необхідним для успішного життя. Я також хочу зазначити про те, що і від сина Ізмаїла <laughs> <laughs> Я не про це.
І Світлана хоче зазначити, що навіть від Ізмаїла, сина Авраама, якого Бог йому подарував, і в нього було багато нащадків. Все, Світлана, все, ось так треба.
<laughs> Дякую. Без тебе ніяк, Девіде. Тому ми разом і проводимо ці наші випуски. Дякуємо, що ви дослухали наш духовний гротеск, і ми заохочуємо вас, дорогі слухачі, не зупиняйтесь, читайте слово, там дуже багато цікавого. Тому Біблія – це книга життя. Якщо вас цікавить тема сенсу життя кожного з нас, будь ласка, продовжуйте разом з нами досліджувати її. До зустрічі в ефірі.
Спасибі вам, пишіть, дзвоніть, критикуйте, особливо Світлану. Дякуємо, до нових зустрічей.
З вами були Світлана Навинська та Девід К'юкумбер'Ґ.